Дорогі жінки, з ледь відчутним весняним подихом наближається до нас чудове жіноче свято восьме березня. Цей день несе у світ ніжність і красу. Адже усе найдорожче, що є у нашому житті, щастя, радість, надія, кохання, пов'язано із жінкою.
Щиро бажаю вам здійснення усіх ваших життєвих планів, надій та мрій. Нехай кожен день вашого життя буде світлим та сонячним, дарує радість, приємні несподіванки та душевний комфорт.
Будьте завжди бажаними, веселими, красивими. Щастя вам, здоров'я та кохання.
Нехай будуть завжди у вашому домі добробут та спокій з наснагою, а рідні і близькі серця вам зігріють любов'ю, теплом і повагою.
Вітаємо вас зі святом весни і молодості, восьмим березня.
Сердечно вітаю вас з весняним святом восьмого березня. Нехай кожен ваш день буде сонячним і радісним. Нехай довкола вас панує любов і гармонія, а ваша праця приносить задоволення та радість.
Бажаю вам бути завжди юними, красивими, ніжними та чуйними.
Ви даєте нам нові сили, допомагаєте стати кращими, добрішими та впевненішими в собі.
Бажаю вам міцного здоров'я, великого жіночого щастя, добра та любові.
Весь чоловічий колектив компанії «ФРІНЕТ» вітає вас з весняним святом восьмого березня. Будьте завжди усміхнені, сповнені надій та оптимізму. Гарного вам настрою, душевного тепла і родинного затишку. Завжди ваша компанія «ФРІНЕТ».